З Луцького ОСББ через суд хочуть стягнути майже 2,5 мільйона гривень. Підприємство, яке утеплювало будинок на Гулака-Артемовського 15А, переконане, що ОСББ боргує їм гроші. Кажуть, що мають закритий акт виконаних робіт і хочуть отримати за зароблене кошти. Представник ОСББ не заперечує наявність акту виконаних робіт, але зазначає, що якість зробленого залишає бажати кращого. До суду він представив дефектний акт, у якому зафіксоване неякісне проведення робіт та скарги мешканців будинку.
Підприємство «Дім фасадів» хоче стягнути із Луцького ОСББ майже 2,5 мільйона гривень. Осінню 2020 року згаданий підрядник взявся за утеплення будинку на Гулака-Артемовського, 15А. Частину робіт підприємство зробило, а вже весною дороги підрядника і ОСББ розійшлися. Завершити роботи ОСББ запросило іншого підрядника. Перший підрядник нині вимагає у об'єднання співвласників майже 2,5 мільйона гривень за виконані ним роботи. На руках у підрядника є відповідний закритий акт виконаних робіт, підписаний усіма сторонами. Представник ОСББ зазначає, що роботи підприємство виконало неякісно і просить призначити експертизу.
Відзиву на позовну заяву мною долучено копії ряду скарг мешканців вказаного будинку на неякісне проведення ремонтних робіт, а також дефектний акт від 27 січня 2023 року, у якому зафіксовано неякісне проведення робіт, в тому числі й тих, які зазначені у вказаному акті, на який посилається сторона позивача як на підставу задоволення своїх позовних вимог щодо стягнення грошових коштів. Ми вважаємо, що для правильного вирішення справи в цьому випадку доцільно призначити судово-будівельну експертизу.
Представник дому фасадів заперечує щодо проведення експертизи. Каже, що при підписанні акту виконаних робіт у ОСББ не було жодних зауважень щодо їх виконання. Разом з тим каже, якщо у об'єднання співвласників були якісь претензії, то їх треба було висловлювати під час гарантійного терміну.
Під час підписання акту не було жодних зауважень щодо вартості робіт, щодо об'єму цих робіт. Відповідач підписав акт без будь-яких зауважень. Відповідно, він на сьогоднішній день позбавлений права заявляти про те, що роботи виконані не в повному обсязі, або їхня вартість є завищена. Ми ж не претендуємо на те, що ми не зробили. Ми хочемо, щоб нам оплатили ті роботи, ті матеріали, які були, ну, матеріали, які були використані, і ті роботи, які були моїм довірителем виконані.
Разом з тим у представника підприємства суддя цікавиться, чому роботи щодо утеплення будинку завершував інший підрядник.
То чому ви не доробили? З яких підстав?
Ну, ваша честь, ну, все, що мені відомо, це виникла якась конфліктна ситуація між відповідачем і позивачем.
Зрештою, суддя клопотання представника ОСББ щодо проведення судово-будівельної експертизи задовольнив. До слова, початок історії з утепленням будинку за адресою Гулака-Артемовського 15А був багатообіцяючим. Співвласники вирішили взяти участь у добре розрекламованій програмі, яка передбачає, що 30% вартості проекту з утеплення будинку оплачує ОСББ, 70% – такий собі фонд енергоефективності. Вартість утеплення дев'ятиповерхівки на три під'їзди тоді оцінили у 14 мільйонів гривень. У жовтні 2020 року підрядник, якого, до слова, шукає саме ж ОСББ, приступає до робіт. За роботу взялося підприємство «Дім фасадів». Паралельно фонд енергоефективності знімає ролик про утеплення будинку. У ньому усі щасливі і дружні, і голова ОСББ, і підрядник, і представники фонду. Але ідилія тривала недовго. Як розповідала нашим журналістам голова ОСББ Зоя Назаренко, вже весною 2021 року підрядник зупинив роботи і зник. Мало того, за словами голови ОСББ, через те, що підрядник не доробив дах, у людей затопило квартири. Півтора року роботи з утеплення не велися. ОСББ стало шукати нового підрядника, щоб завершити роботи. Підрядника знайшли, але за той час проект здорожчав на 4 мільйона гривень. Себто уже вартував не 14, а 18 мільйонів. Відтак на плечі мешканців будинку лягли додаткові мільйони. Новий підрядник таки доробив роботи, але ОСББ стикнулося з новою проблемою. Перший підрядник, як зазначила нашим журналістам голова ОСББ, став претендувати на кошти, які вони оплатили підряднику, який дороблював роботи. Підрядник і керівник підприємства «Дому фасадів» Андрій Ковальчук заперечував усі претензії голови ОСББ. Зазначав, що роботи весною 2021 року вони призупинили, бо чекали оплати за зроблене. А вартість проекту, за його словами, зросла через те, що голова ОСББ вирішила зробити додаткові роботи. Разом з тим підрядник зазначив, що не претендує на чужі гроші. У його фірми є закритий акт виконаних робіт на 1 мільйон 700 тисяч гривень. І ці гроші він хоче отримати. Так як сплати підрядник не дочекався за цим актом, то подав до суду. Сам борг складає 1 мільйон 700 тисяч гривень, плюс пеня, інфляційні втрати і виходить сума майже 2,5 мільйона гривень. Чи сплачуватиме ОСББ цю суму, встановить суд. Марія Петручик, Дмитро Бубало. Для новин на часі.